Я рада бачити тебе на сьогоднішньому нашому тренуванні. І у нас буде три де руханка. Ми створимо в нашому тілі рух в трьох площинах і е, виконаємо вдих. І з видихом залишаємо таз на місці, грудну клітку розвертаємо вправо. Вдих, руки вгору, плечі вниз і з видихом розворот вліво. Ще по одному разу. І вдих. І видихом гарно скрутилася. Тепер ми фіксуємо на одному місці нашу ліву стопу. Ми її приклеїли, прибили цвяшками, гарно розкрити пальчики. І правою ми виконуємо такий крок вперед, загортаючись. Носочок в сторону в нас дивиться. І точно так само назад. Тепер ми додаємо руки на рівні грудей і додаємо ще скручення в тілі. Тобто ми починаємо закручуватися в цю спіральку, починаючи з гомілково-стопного суглоба, далі коліно, кульшовий суглоб. І далі пішли по всіх відділах хребта, завершуємо ми шийним відділом, тобто ми скручуємося і аж в останній точці ми повертаємо нашу голову також максимально в сторону, в яку ми скручуємося. Виконуємо в комфортному для себе темпі. Це також і класна вправа для вестибулярного апарату, тому що якщо працювати в такому темпі, трошечки може все покрутитися світ навколо вас. Але головне, фіксуємо ліву ногу. У нас робота зі всіма суглобами йде що на одній, що на іншій стопі, е, нозі. І ще один. Є. Прекрасно. У нас ліва нога так і залишилась на місці. Перевірте, щоб у вас були розкриті пальчики. І ми правою виконуємо випад в сторону, такий широкий. І тепер наперед нахрест також виконуємо випад. Поїхали декілька разів, зробимо без рук, без тіла. Випад і випад. Ми виконуємо, додаємо невеликий нахил тулуба до ноги, яка в нас фіксована на місці. Тобто крок нахрест вперед, у нас нахил вправо, нахил вліво. На русі ми виконуємо видих, і, точніше, видих, в центрі вдих, видих, вдих. І додаємо руки вгору і поїхали нахил з руками. Голова в нас знаходиться чітко між рук, і погляд ми кожний раз спрямовуємо в сторону нашої фіксованої ноги.
І видих, видих, видих. Нижче сідаємо. І коли нахрест у нас гарне скручення, руки йдуть в одному напрямку з ногою, тобто трошечки назад, щоб додати спірального скручення в нашому хребті. І останній є. Прекрасно. Залишається ліва нога на місці, і ми виконуємо випад вперед на праву ногу і назад. Тільки тут уже ми будемо підіймати носочок лівої ноги і нахил вниз. Я трошечки розвернуся ось так боком. Це ми нахил впе-, крок вперед і назад з нахилом вниз. Вперед і назад. Додаємо руки, розкрили грудну клітку, потягнули з плечима вниз, руками вверх. І тепер звідси ми повинні, округлюючи, починаючи з голови, ми наче як пірнаємо рибкою, так? І тягнемося туди назад. Не вниз до підлоги, а назад руками. І ліва нога в нас рівна, носочок на себе. І пішли по диханню вдих і видих. Вдих і видих. У нас повинна бути гарна робота хребта. Уже не в скручення спіральне, а закручення, наче в рол. Ось ми коли назад. І пішли, закручуємося, закручуємося в рол. Ще один вдих і видих. Прекрасно. Все те ж саме виконуємо на іншу ножку. Фіксуємо праву стопу, розкрили на ній гарно пальчики так віялом і пішли лівою. Вперед. Крок, закрутилися назад. Коліна в нас трошки зігнуті. Назад. Додаємо ручки перед собою і скручення аж до маківки. Ми в центрі виконуємо вдих і з видихом поїхали скруточку. Тобто видих і видих, видих, видих. У вас може виникати дискомфорт, якщо у вас є якась проблема в, в суглобі. Це чи кульшовий, чи колінний суглоб, чи гомілковостопний. Ви просто виконуєте з тією амплітудою, яка вам комфортна, не потрібно через біль йти в більшу амплітуду. І ще один.
І прекрасно хмаринка прийшла до мене. Права нога залишається на місці, в сторону широкий випад, наперед, ось так нахрест випад. Поїхали. Поки що без рук. Наперед, нахрест, в сторону. Додаємо нахил до ноги фіксованої, до ноги фіксованої. І додаємо ручки. Вверх і з нахилом. Голова між руками, погляд також розвертається голова на фіксовану ногу. В центрі вдих і видих. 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 Чудово. Залишається нога, і у нас випад на ліву вперед і на ліву назад. Пам'ятаємо, пірнаємо. Повернуся до вас боком і вперед. Плечі, лопатки вниз, за руками вверх, голову вверх і випад. Носок правої стопи підіймається вверх. Випад, вдих і пірнули з видихом. Видих, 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 видих. Гарно потягнулися, розтягнули передню лінію тіла і нахилилися, у нас розтягнулася задня лінія. Ось повністю все-все-все попереднє розтягнулися і задня лінія спини, хребет розтягнувся. Ще один. І є. Прекрасно. Так, тепер ми з вами будемо опускатися вниз. Виконаємо вдих, руки вгору, видих. І руки опускаються вниз, трошки зупинилися паралельно підлозі. Потягнулись тазом назад, можна вправо, вліво, вправо, вліво. Ручки на підлогу. Таз знову трохи вправо, вліво, вправо, вліво. Коліно можуть бути м'якими. Наша головна мета – гарно розкрити таз. Сідничними буграми тягнемося вгору і по сторонах. Покрокували трошки вперед долоньками. Опускаємо коліно. У нас вийшла позиція столика. Права нога назад. Відривається від підлоги, натягнули як струночку носочок, тягнемося за ним назад. Таз у нас розвернувся. Повернули коліно між рук, на підлогу не ставимо. Назад, розворот тазу, скручення спіральне в хребті і видих. Тепер ми більше переносимо вагу повністю на ногу, якби сідаємо за ногою назад і видих вперед, за ногою назад, Вперед. І ще один назад. І поставили. Те ж саме іншою. Витягнули, розвернули таз. Видих, коліно між долоньок. Розвернули таз, нога натягнута. Видих. І додаємо ще назад. Переносимо вагу тіла. Вдих, потягнулися, видих наперед на руки вага, на ногу вага перейшла, на долоньки. І ще два рази. І вдих, і видих. Чудово. Ставимо опору пальчиків, підіймаємо таз. Вийшли в позицію собаки, головою тягнемося до колін. Поставили ноги якби по центру дві разом і ліву під низ нахрест. У нас таз розвертається вгору, грудна клітка вниз.
І ми голову трошечки припідняли вгору, таз вниз, але стараємося на підлогу його не класти повністю.
Піднялися вверх.
І знову вниз.
Вверх у нас
Хребет скрутився в спіральку.
І вверх. Перейшли на центр, дві ножки по центру і права під низ нахрест. Розвернули таз вгору.
І грудну клітку розкрили. Таз вниз,
вгору.
Більше навантаження на руки.
Розподіляємо між ногами руками, штовхаємо підлогу в різні боки,
розтягуємо вниз.
І постійно таз викручуйте вверх, а грудну клітку залишайте вниз.
І ще один.
Прекрасно. Крокуємо руками до ніг. З круглою спинкою помаленьку, помаленьку розтягуємося, розкручуємось, залишаємося в такому напівположенні, вправо максимально. Скручуємось назад, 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 назад. І тепер вліво максимально, максимально, максимально. Коліно, стопи якось там завалюються, нічого страшного. І на центр розкрутилися
до кінця.
Подякували собі за те, що ви приділили цей час своєму тілу, відволікли свою голову, свої думки від всякої непотрібної вам на даний момент інформації. І вперед за гарним і щасливим життям в комфортному тілі. Я вас обіймаю.